Сенсаційний новий тренер Михайла Мудрика та Челсі. Динамо Київ оголосило одразу трьом футболістам, що вони покинуть клуб цього літа, та наблизилися до підсилення проблемної позиції знайомим бразильцем. Шахтар анонсував повернення в склад легіонерів, котрі покинули клуб через війну. В Бенфіці може стати на одного талановитого українця більше, а також важливий гол в Європі від гравця збірної України. Та який новий клуб Роману Яремчуку знайшов Брюге. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. п'ятдесят один матч. Саме стільки тривала безпрограшна серія Байера. Німці поступилися в фіналі Ліги Європи Аталанті з рахунком нуль три. І цікаво, що трапилося це тоді, коли у нас немає змоги оцінити всіх наслідків того, що відбулося. Ми не знаємо, чи стане це випадковістю, або ж Байер втратить всю свою магію. Але слід окремо відзначити Аталанту, яка виграла престижний трофей і кваліфікувалася до Ліги Чемпіонів в свої далеко не найкращі часи. Сенсаційне рішення ухвалив Тоні Крос. Німець оголосив про завершення кар'єри професійного футболіста. Півзахисник піде з футболу одразу після чемпіонату Європи зі збірною Німеччини. Андрій Лунін вже попрощався з легендою Реала у себе в інстаграмі. Були чутки, що, можливо, зможуть переманити ще арабські шейхи, але, як ми бачимо, Крос вирішив піти на піки. Продовжуються тренерські перипетії в європейських топ-клубах. Так, Ліверпуль офіційно презентував Арне Слота, який замінить Юргена Клопа після дев'яти років правління. А Барселона, яка лише взимку закрила питання по Хаві, вирішила знову попрощатися з іспанцем. Президенту каталонців не подобається настрій та слова тренера, який, на його думку, не вірить в поточний проект Барси і не здатен на відчутний прогрес цим складом. Тренеру вже повідомили, що влітку їх дороги все ж таки розійдуться. На місце іспанця ЗМІ сватуть Роберто де Дзербі, який на днях офіційно оголосив, що покидає Брайтон. Але є й більш цікава новина. Челсі офіційно звільнив Маурісіо Почеттіно, і саме Роберто є одним із головних кандидатів на вакантне місце синіх. І це вже сигнал для Михайла Мудрика, котрого розкрив Шахтарі саме італієць. До речі, українець подякував Почеттіно за роботу в інстаграмі фразою «Дякую за все». Ну кого ви вважаєте ідеальним тренером для Челсі? Пишіть свою версію в коментарях під цим відео. Я б хотів, щоб це був саме Роберто. Мені здається, що з цим складом італієць зміг би показати щось цікаве.
Навіть не дивлячись на те, що Артем Довбик не зміг стати кращим бомбардиром Ла Ліги, українця хочуть бачити в Мадриді. Марка провела опитування серед читачів з питанням, кого слід підписати Атлетіко Мадрид, Довбика, Серлота чи обох нападників. Очікувано переміг, звичайно, варіант з двома. Але якщо брати персонально, то за Артема проголосувало тридцять один відсоток, а за норвежця двадцять дев'ять відсотків. І це при тому, що українець поступився в гонці бомбардирів саме Серлоту, який грав і в команді не такі атакувальній і не виконував пенальті. Роман Яремчук назвав найсильніші сторони кожного з його конкурентів в національній збірній України. У Довбика це, на його думку, вибір позицій та читання гри. У Сікана агресивна манера гри, пресинг і вміння поборотися та зберегти м'яча. А у Ваната його ліва нога та здатність грати вінгера. Про себе Роман не говорив, але додав, що у Реброва є дійсно цікавий вибір на цій позиції. Ну а поки, оскільки Роману не вдалося себе проявити належним чином в Іспанії, Брюге підібрав найбільш перевірений варіант для таких ось трансферів. Бельгійці просунулись в перемовинах по трансферу нападника до Трабзонспору. Туреччина – це ледве не єдиний варіант, де ще готові платити непогані гроші, спираючись більше на ім'я футболіста, а не на його поточну форму та статистику. Як пишуть місцеві джерела, перемовини просуваються успішно. Наразі Трабзонспор посідає третє місце в чемпіонаті і, скоріш за все, буде грати в кваліфікації Ліги Європи. Серйозні кадрові зміни чекають цього літа на «Динамо Київ», адже це перша велика пауза під керівництвом Олександра Шовковського, який нарешті може чітко визначити, хто в його обоймі зайвий, а які позиції треба підсилити. І ось джерела клуба повідомляють, що одразу три футболісти покинуть клуб влітку. Мова про Беніто, Самбу Діало та Владислава Супрягу. У кожного з них своя історія, але у кожного з них немає майбутнього в цій команді. А ось натомість підсилити білосиніх може Вітіньо. Динамо та Атлетіко ведуть перемовини щодо потенційного повернення бразильця, який в поточному сезоні провів двадцять чотири матчі, забив чотири голи та віддав три асисти. Від успіху цього діалогу буде залежати й потенційний трансфер Гуцуляка, по якому зараз також намагаються налагодити контакти. Раніше Юрій Максимов сказав, що Дніпро один покине майже сімдесят відсотків всіх футболістів, а тут ще в наших ЗМІ написали, що й сам тренер може покинути дніпрян. І це при тому, що чемпіонат вони закінчили на четвертій сходинці і мають шанси проявити себе в Єврокубках. В «Шахтарі» також очікують на повернення деяких легіонерів, котрі покинули Україну ще на початку широкомасштабного вторгнення. Даріо Срна сказав, що є домовленість по Педріньо, котра все ще намагається відмовити сім'я. Але, окрім бразильця, не виключені камбеки одного або навіть двох іноземців, імена яких хорват вирішив поки що не розкривати. Це може бути хтось із списку Марлон, Вітао, Тобіас або Майкон.
Український півзахисник Боруссії Ю дев'ятнадцять Данило Кревсун опинився за крок від того, щоб стати чемпіоном Німеччини. Він вийшов в основі на півфінальний поєдинок і першим пробив та реалізував післяматчевий пенальті. В фіналі на його Боруссію чекає Хоффенхайм. Ще на одного українця більше може стати в європейських чемпіонатах. Бенфіка проявляє активний інтерес до захисника Руху та молодіжної збірної України Богдана Слюбика. Потенційний трансфер може сягати суми від п'яти до десяти мільйонів євро. Але є й більш реальні варіанти, при яких за Рухом просто залишиться частина прав, або їм буде відрахований солідний відсоток від перепродажу. Також не виключено, що Бенфіка може підписати українця, але залишити в оренді в Рухі ще на один сезон. Тоді й початковий цінник на Богдана буде не таким великим. В поточному сезоні на рахунку Слюбика двадцять дев'ять матчів та чотири голи. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.